І давай от його образ. Така книжечка, це не Кобзар, це «Вінок великому Кобзареві», художні твори і статті. Дніпропетровське книжкове видавництво, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. І що ми відразу відкриваємо? Це як уявляли Шевченка тоді, в совєтській, в совєтській, Совєтській Україні.
В Радянському Союзі.
І я хочу пояснити, чому пам'ятники потім на кожному кутку стояли, і це було дуже важливо. Микола Миколаєнко, він сам народ.
Це якийсь мужик пише про нього вірш.
Да, Мишик, да, про нього пише вірш. Дніпро, пороги, гуркіт грому, місця давно минулих чвар. Стоїть на березі крутому у гніві роздумі кобзар. Де не ходив він по Вкраїні, усюди стогне біднота. Не Україна, а руїна, всіма забута сирота. Кайданів дзвін і виляск різок, покри... покриток плач вдовинний гнів, і регіт шовкових поніжок, і поглум панських нагаїв. Він наше щастя сонцелике, і в бронзі ні, не замінів. Громив Петлюру, бив Бандеру, стріляв у Гітлера з «Катюш», ракети слав у стратосферу і чистий спів до людських душ, не час поетам спочивати, і вже війде він он у чад, в садок вишневий коло хати, чи за село в колгоспний сад. А то піде із України у ті народи і краї, де ще стоять тюремні стіни, де ще гуляють нагаї.